Друзі, всім привіт, Київ, Україна. Мене звати Олена. Сьогодні у нас 22 червня. Зараз я знаходжусь в торговому центрі «Проспект» і пропоную сьогодні з вами зайти до Ашану. Давно ми там з вами вже не були, мабуть, останнього разу десь узимку. Ну і подивитися, які там ціни. Може, будуть якісь акції. Ну, скажімо так, і подивитися якість. Якість продукції, бо як ми вже бачимо, що по магазинам, скажімо так, ціни не дешеві, але якість на певну групу товарів, скажімо так, хромає, а іноді хромає навіть на обидві ноги. Дякую всім, хто підписався, хто не підписався, підписуємося, не лінимося, нажимаємо своїм красивим гарним пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. Бачу акцію на вирізку свину. Була 66 гривень за 100 грам, зараз 53,50. Я так розумію, оце вона, да? Ага, да. І от тут у нас 535 грамів і заважить на 255 гривень. Так, що ще в нас є за акція? Акція на балик 37 гривень 50 копійочок за 100 грамів. Я так розумію, ось це він. Ну і, наприклад, ой, такий кусочок. Тут у нас 442 грама, заважить на 166 гривень. Так, також, ага, це у нас акції вихідного дня. Також ковбаса фірмова з салом 12,99 за 100 грамів. Така вона. Тут в нас 1 кілограм 74 грама, вжити до 11.07. От така от торгової марки Фаро. Буженінка по 31 гривні за 100 грам. Ага, тут 548 грамів. Ось такий от шматочок. Так, ладно, підемо по овощам та фруктам. Що в нас тут є? Угу. Нектарин ваговий 100, ну, 150 гривень за кілограм. Ну, да, от вже бачимо якість.
Так, тут що в нас? Ага, це персик, еліт ваговий, 240 гривень, 20 копійочок. І також, да, вже бачимо якість. Так, персик інжирний 150. Абрикос є елітний, великий такий за 189. І абрикос ананасовий, тобто він повинен бути, ну, дуже солодкий, але також вже якийсь він подавлений. По 245 гривень приїхав до нас з Туреччини. А знову такий абрикос. Країна походження Туреччина, Туреччина 112 гривень. Ну, хтось попробував. Ну, я попробую, що воно таке. Ой. Ну, не знаю. От знову, да? Бачимо яка якість, а стоїть він у нас, ну, 125 гривень за кілограм. Гранат 364,20 копійочок за кілограм. Ну, тут, мабуть, одна штучка і заважить той кілограм. Так, диня також приїхала до нас з Турції. І вона якась така взагалі тверда-тверда, 135. Динька жовта от така, 131 гривна, 10 копійочок. Є кавуни. Кавун вогник Україна 88 гривень 50 копійочок за кілограм. А кавун довгий, ось такий от, по 70 гривень. Так, кавун імпортний, ваговий 42,50. Ну, за кілограм. Так, ну, така, в принципі, ціна більш-менш, але якщо б вони отак от різали пополам чи на четвертинки, то можна було б і взяти. Апельсини в нас по 65 гривень. Так, дивимось, що у нас тут. Картопля молода по 35. Угу, але знов таки, да? Ой, бачимо, це якість картопля Гранада. Вагова по 53 гривни. Отака от маленька стара картопля. Ну, люди беруть молоду картопельку, вибирають. Так, що у нас тут картопля червона по 52 гривни.
Так, картопля Україна. Ну, по 39 гривень. Так, чесник на вагу 125. А от така от упаковочка буде по 32 гривни. Що то, що то Китай. Цибуля по 30 гривень. Молода. Червона в нас по 62 гривні 40 копійочок. Морква мита по 55 гривень 50 копійок. Тут такі, скажімо, остатки сладкі. Морква молода по 76 гривень. Так, давайте подивимось. Ага, от вже є фасована продукція. Абрикос ананасовий фасований 324 грама от на 87 гривень 16 копійок. Помідорчик червоний фасований 526 грамів на 65 гривень 70 копійок.
Шановні клієнти, для розрахунку платіжними картками з 26 по 33 працюють каси самообслуговування.
Так, огірочки. Огірочки короткі,
Підходьте, будь ласка, для розрахунку.
короткоплідні. Так, 324 грама на 26 гривень. Їх ціна 80 гривень за кілограм. Перець фасований 172 грама, 47,73 і ціна за кілограм 275 гривень 50 копійочок. Так, редис фасований по 80 гривень. Тут у нас 376 грамів, 30 гривень 0,4 копійки. Так, томат рожевий, ну, по 100 гривень. І такий вже знов трошки подавлений. Так, томат коктейльний по 145. Томат кумато-ваговий по 150. Такий от чорненький. Помідор гілочка по 110. Сливочка в нас по 100. Жовті томати по 110. Де вони от напівзелений взагалі. Так, томати рожеві ми бачили. І чері в нас по 208 гривень за кілограм. Ну, от я і казала. Ага, огірок естафета 80 гривень. Огірки гладкі українські 54 гривні 50 копійочок.
Так, давайте подивимось, по чому в нас капуста. Капуста зараз по акції 26,90, була по 33. Ну, от. Є різний розмір, що добре, є і величенька, є і маленька. Ну, от, наприклад, хтось зважив таку капустинку, у нас тут 820 грамів на 22 гривні 6 копійочок. Так, зараз по акції форель філе 66,90 за 100 грамів. Ну, от, наприклад, от такий кусочок на 362 грама. Ох ти йо. А, господи, тут ціна. А вийде на 275 гривень за отакий от кусочок. Ладно, подивимося, що в нас по рибі тут є. Що у нас тут? Креветка по акції 42 гривні, ну, 43 гривні за 100 грамів. Ну, от 500 грамів вийде на 215 гривень 81 копієчку. Так, форель в нас по 60 гривень за 100 грамів. Форель потрана по 32 гривні за 100 грамів. Форель охолоджена 56,50 за 100 грамів. Так, а що тут по такой більш-менш осьотр 66 гривень за 100 грама. Дорадо 51 гривна за 100 грамів. Ну, такої, скажімо, рибки судак 50 гривень за 100 грамів, щука 44 гривні за 100 грамів. Ага. І короп тушка 27 гривень. Також за 100 грамів. Так, що у нас тут по солінням? По соленої рибки. Салака балтійська 14 за 100 грамів, мойва по-азовськи 26 за 100 грамів, скумбрія селена фірмова 30 гривень. Вон також був оселедець 18 гривень за 100 грамів, але його вже немає. Так, подивимося зараз, що в нас по м'ясу. Так, фарш свинячий котлетний 180 гривень за кілограм, асорті 230 і яловичини 255 гривень. Колбаски гриль, ну, найдешевше 200 гривень за кілограм.
Так, яловичина. Ну, вона завжди намного дорожче, ніж свинина. Ну, ціни бачимо, да? Ну, давайте подивимось, по чому у нас свинина. Так, стейк 236, підчеревина 220, лопаточка 227. Реберця у нас по 216 і корейка по акції 300 гривень. Так, що у нас по курочці? Так, філе курки зі шкіркою. У нас 280 гривень, ну, я так розумію, мабуть, це домашня, да? А, ні, домашня по 240. Так, філе курина 230, стегно 270, стегно курина по акції зараз 117 гривень за кілограм. М'ясо гомілки 195. Є у нас також індюшка. От, наприклад, крило 150, ліктьова частина крила 109, а філе індюшки 360 гривень. Так, зараз підемо подивимося, що в нас тут по яйцям. Так, що в нас тут? Тут у нас, що це таке воно? А, це кістки. Це кістки. Ага, тут що в нас? Не зрозуміло трошки, що воно. Ага, свиняче рагу. Є там, бачу, реберця, трошки м'ясо на кістках. От гарні рагу це в сільпо. Ну і тут у нас майже кіло 400 на 30 гривень 44 копійки. Ну, це вже зовсім голі кості. Так, йдемо дивитися, по чому в нас зараз яйця. Так, бачу яйця. Ну, яйця, як і усюди, 4,49 за одну штучку. Ну, такі. І не маленькі, і не великі. Ну, за таку ціну, скажімо так, нормально. Так, тут яйця столове 7,20 за штуку. І в упаковочці по 20 штук. І написано, що упаковку не розривати.
Так, три десятка в нас буде на 176 гривень 20 копійочок. Яйця категорії S1, також три десятка на 170 гривень. Тут у нас 20 штук, добра курочка на 142 гривні. Так, злата кладка, ну я так розумію, це Польща, на 143 гривні за два десятка. Ясен світ 18 штук по 124 гривні. Ну, великий тут, звісно, вибір яєць на любий вкус, на любу ціну. Ага, вот ашановські яйця категорії СО по 62 гривни за десяток. Ну, по розміру не дуже вони і відрізняються від тих яєць, які по 4,49 за яйце. Так, по акції зараз вільний вигул квочка по 73 гривни. Ну, от, якось так. Подивилися, пройшлися, ціни побачили, якість також.
Ну що, друзі, пройшлися, подивилися ціни, подивилися якість. Ну, скажімо так, ціни намного дорожчі, ніж, скажімо, там по базарам чи по іншим магазинам. Ну, як завжди. Хоча раніше, коли тільки Ашан відкрився, ну, тут були дуже, скажімо так, бюджетні, доступні ціни. У нас, пам'ятаю, навіть ходила безплатна маршрутка, довозила людей, і, ну, була черга на цю маршрутку, бо, ну, дійсно тут ми приїжджали, скуповувалися і виходила довольно, так скажемо, і дешево, і бюджетно. Ну, а про що я зараз не можу так сказати. Ну, якість деяких фруктів та овочів залишає бажати кращого. Особливо ці абрикос, якийсь гнилий вже, ну, блін, ну, за таку ціну і... Ні, я розумію, що там люди таке не будуть брати, да? Але ж, скажімо так, вже якось воно не дуже презентабельно смотриться.
Ну, є акції, але сказати, що прям такі акції, що все, все кидай, приїжджай, скуповуйся, то ні. Ну, люди є, люди скуповуються. Ну, скажімо так, то діло кожного, де йому скуплятися, якщо дозволяє, фінанси дозволяють, то раді Бога. Мені Ашан як магазин, в якому б я скуповувалася, ну, а зараз не подобається. І взагалі вже давненько він мені не подобається. Якось я там купила просрочену курку і ото вже більш там нічого не купую. Ну і в плані із продуктів харчування. Ой, ну що ж, буду я на цьому закінчувати. Дякую, що прийшли зі мною. Прогулялися, подивилися ціни, подивилися якість. Бажаю всім гарного дня, тихого дня, мирного дня і, як завжди, усім до нових зустрічей. Всім пока-пока.